Добрий день! Сьогодні у вас детальний переказ тексту, тому уважно слухаємо текст. Після Великодня раптом потепліло, і до Львова прийшла весна. Сонце так щедро огрівало землю, що прохолодний вітер, який час від часу вже безсилий остудити її. На південному схилі високого замку гривастилися зелені пагінці трави. На кущах вистрілювали клейкуваті гостродзьобі бруньки і невгамовно вицвірінькували горобці. Переповнена напливами річок, Полтва вийшла з берегів і, розлившись озером, текла собі далі, омиваючи місто з трьох сторін – полудня, заходу, півночі. Коли з Лисої гори вигулькнуло сонце, Юрко, що мешкав на Галицькому передмісті, поквапно подався на Руську вулицю. До того часу вулиця вже була заповнена перехожими. Всі були веселі, усміхнені, в очах кожного віддзеркалювалось весняне сонце. Юрко не помітив жодного похмурого обличчя, не почув ні одного недоброго слова. Навіть безногий Гілько, який щодень зранку до вечора понуро сидів на своєму дерев'яному візочку при вході на церковне подвір'я і монотонно випрошував милостиню, нині дзвінко підкрикував, сипав жартами і батяркувато підморгував жінкам і дівчатам. І до його солом'яного від давності почорнілого бриля щедро летіли, ніжно піддзвонюючи, дрібні монети. Дехто дарував каліці окрайці паски, крашенки, шматки ковбаси та м'яса, усього, що залишилося від великого столу. А якась русява з небесними очима дівчина простягнула жебракові пучок таких синіх, як її очі, пролісків. Це було так зворушливо, що всі, хто йшов поблизу, з дива оніміли. Через хвилину біля Галька вже тлумилося стільки людей, що годі було на нього доступитися. А молоді парубки, що не могли зрушити з місця, ревно дивилися услід прутконогій дівчині, що наче фея причарувала їх своєю грацією і вродою. А Гілько, притулившись до обличчя квіти, сидів тихо і принишкло. З його вицвілих очей кривулькуватими струмочками стікали, гублячись у густій бороді, сльози, а він їх не витирав, сидів незворушно, випромінюючи обличчям свою внутрішню упокорену втіху. Даруючи квіти Гількові, дівчина, мабуть, і не замислювалась, що зігріє серце немічного каліки, який вже давно втратив інтерес до життя і чекав смерті як Божого змилування. І раптом диво! На якийсь момент він відчув себе людиною, можливо, й забув, що безногий каліка, що у нього ні роду, ні племені, що він не, не мій жебрак. Коли натовп розійшовся, Юрко побачив, що над Гальковим капелюхом виріс горб мідяків, але той на них не зважав, сидів далі, мов скам'янілий, з невгасною усмішкою на устах, тулячи до обличчя пучок квітів.